сходять люди. З ума сходять від цього, коли ти бачиш цих слідувателів, які прикриваються. Щось не, на, не нравиться, іди до суду. Да задовбався я. Іди до суду, зараз я піду до суду. Тут нема що робити, тут імпотенти. Ну що, я вийшов від імпотентів Шевченківського району. Безполезна організація, іменно Шевченківський, там Дарницький, вони, Дніпровський, Шевченківський, Голосіївський, Печерський. Вони майже такі колеги. Доброго дня, вітаю вас. Привіт.
Привет.
Да. Імпотенти. До побачення. Піду до суду. Зараз. Стрім буде із суда.
Я здесь даже находиться не хочу.
Тут, та тут вообще, тут, а де моя донька? А чого мою доньку зняли? Безвісті зниклу. А? Чого тут нема моєї доньки? Вона ж висіла отам в, кра- в крайньому углу, якогось хлопця повісили. Чи то ви показуху зробили двадцять в, в грудні місяці? Отут моя висіла донька безвісті зникла. Вона на крайні. Зараз там якийсь хлопець висить. Що, знову мою доньку знайшли? Де вона? Чому вона висіла? У мене є відео, як вони поспішали так об'являти її в розшук після мого розголосу. Що вони іншу дитину повісили. Я викликаю зама Падюка, оцього, оцих гавнюків. Я йому кажу, так там же ж не моя донька, він зі мною виходить, у мене це відео є на каналі. Я кажу, це не моя донька. А він так на мене дивиться, каже, це не ваша донька? Я кажу, ні. Ми зараз поміняємо на іншу. І як їх не називати нацюцюрниками, а? Як їх не називати імпотентами? Ну як вас? Я вибачаюся, я не про вас, я про керівництво. Вашому керівництву, імпотентам, вітання від київського ревізора. Передасте Падюку. Це я хлопчику, який з автоматом стоїть. Ти що, ти що? Так. Зробіть репост, будь ласка, допоможіть мені з розголосу. Мою доньку поліція Шевченківського району зняла безпідставно з розшуку. Мене потім після цього цей райвідділ викрав, викрав мене, як журналіста знаючи. Мене обікрали, мене крали гроші, моя донька два дня голодна сиділа старша. Я повинен їй був гроші передати. Мене викрали телефон, мене душила поліція, моя експертиза, я знімав побої, пропала. Де Бе Ер мене на порог не пускає, не відкриває. Відео з бодікамери є, всі докази є. Вони підробили мій підпис, підробили протокол оці нацюцюрники. І це поліція міста Києва, дітка. Їду зараз, зараз таке буде, що такого ще не було. У мене такі, такі, знаєте, такий настрій хороший. Піду я до судді одного, схожу в гості. Зараз викличу поліцію в одне місто, слідчо-оперативну групу. Шевчика буду викликати групу. Нехай приїжджають.
Керівництво Києва, поліції, вам ганьба. За те, що не печаток нема, нічого. Хто підписує документи? Що ви людей за дурнів тримаєте? Під час військового стану, під час військового стану порушується прав... Це дебілі, це такий, такий дебіл мог написати. Якщо ти таке зробив, уповноважений Верховної Ради може на мене подавати до суду. Ну це дебілізм написати, що порушуються права людей, що нема бомбосховища. Тому ми не будемо вести особли, особистий прийом громадян один раз в понеділок на дві години, тому що нема бомбосховища. Так у мене питання. Я, так я зараз прийшов в райвідділ, у вас нема бомбосховища. Це ж теж порушення прав. Ну хіба я не правий? Вибач мене, я те саме, я емоційний. Все, я відключаюся, будь ласка, українці, зробіть відео. Подивіться експертизу, яку вони підробили. Подивіться, як тікає прокурорша від мене, ця гнида внутрішня. Саме за три відео закріплені. Це те, що стосується моєї доньки. Зробіть репости цього теж. Я вже більше року б'юся, щоб їх не покара... Покар... покарати. Під арешт вас всіх. Під арешт. Кожного причетного, прокурора, поліцейського. Всіх під арешт. Під арешт вас. Під арешт. Всіх внутрішніх гнид під арешт. По-іншому ніяк, не буде порядку. Під арешт вас всіх. Під арешт. І так напишіть, будь ласка, всіх винних під арешт. Під арешт. Я вам покажу розголос. Мене викрадали, мені запогрожували старшій доньки голову відкрив, відрізати і мені в ліс вивезти. Це поліцейський Шевчика. Мені погрожували в прямому ефірах. Я писав заяву, що мені погрожують мене вбити. Знаєте, що Шевчик зробив? А ні, ні уя. Навіть Єошка, навіть справу не відкрили. Це Шевчик, дітка. І я ж не придумую все, я ж все ж кажу, як воно є. Все, всім небайдужі, зробіть репост. Я відео, де я тільки що був в райвідділі, що це правда. Під арешт всіх винних, під арешт вас. Під арешт. Всіх поліцейських винних, причетних, під арешт. Всім гарного дня, ну не поліцейських. А я пішов далі. Арешт. Адвокату дьявола, я його називаю, це начальник управління Д Б Р Києва. Соболь, да, Соболь, тебе теж туди. Тому що ти адвокат їхніх, він захищав. Захищає оцих злодіїв Шевченківського району. Тупо захищають. Не наказують, як вони повинні, а захищають. Тому всім гарного дня. Через хвилин двадцять я буду в іншому місці. Все, я прощаюся, двадцять хвилин буде стрім. З поліцією. Дуже люблю поліцію. Заходьте, підписуйтесь. А оце, де я київський ревізор працюю. Підпишіться, хто ще не був. Оце наша ГО громадська організація, де я працюю. Чим я займаюся. ГО наше. Підпишіться.
У нас всі такі. Мало, але такі. Свідомі, з чіткою позицією українською. Крестик такий є. Тут крестик є, не підписано. Так крестик нажать. Раз, крестик нажать. І ви підписані. Ну, вісімсот сорок людей. Всі підписані? А ні, двоє підписалося. На Г К К, Г К К теж підписуйтесь. Це хлопці теж займаються, це Київської області. Громадський контроль Київщини. Тільки двоє людей були не підписані. І зробіть репост. Побачимо, скільки в нас свідомих. Зараз я почитаю, скільки там було репостів. Проконтролюйте, тисяча людей було на, на ефірі. Скільки людей зроблять репост і скільки людей зроблять коментар. Ви будете в шоці від статистики. Всім, всім все одно. У цьому наша і проблема, українці. Всім все одно. Все. Гарного дня, до побачення.